Вітаю вас, шановні глядачі. Стосовно ситуації ЗСУ в Курську, я би хотів подивитися, що там буде відбуватися, тому що кожного дня є дуже великі просування вперед. І багато хто з глядачів мене питає, чи не буде такого, що там ЗСУ попадуть в оточення в якесь, чи почнуться якісь дуже жорсткі та агресивні бої, де будуть їх пробувати вибивати. Я би хотів подивитися, що мені покажуть карти. Давайте ми з вами подивимося на циганській колоді. Я хочу витягнути три карти. На гральній колоді я хочу витягнути три карти на це питання. І я хочу витягнути одну карту Таро. Подивитися, що мені покажуть три різні колоди стосовно того, що чекає ЗСУ в Курську. Карта радості. Перша карта позитивна, карта союзів та об'єднань, карта перемог. Хороша карта. Карта солдата, активне просування вперед, мілітаризація. І карта свадьби. До речі, об'єднання. Карта весілля – це якісь союзи, об'єднання сил. Дивимося на цій колоді. Дев'ятка червова, хороша карта, карта здійснення бажань. Король хрестовий – карта сильного чоловіка. Пікова дама – карта вдови. Ну, карта вдови – це зараз поки що єдина негативна карта, але вона дуже тяжка. Тобто вибивати будуть пробувати. Але якщо взяти загальний прогноз, то з 6 карт 5 позитивних, одна негативна. Дивимося, тут перевернута двійка мечів. В даному випадку, в даному контексті, перевернута двійка мечів – це хороший знак. В прямому значенні двійка мечів – це закриті дороги, відсутні можливості, а тут навпаки це звільнення від якихось оков, пут і новий шлях. Досить значний шлях, далекий. Так що будемо сподіватися, що цей новий шлях призведе до миру. До миру. Бажаю всім всього найкращого. В принципі, мені карти випали дуже класні та дуже позитивні на це питання. Так що думаю, що їх просто так звідти не виженуть і не виб'ють. Все-таки, знаєте, є якісь такі плани вищих сил, плани Божі, і є плани людей, які, ну, скажімо так, вищі за нас. І, можливо, ми самі не в курсі того, що має відбутися до кінця, але коли воно відбудеться, пазлик складеться, і ми зрозуміємо, чому так сталося. Не треба гнати наперед. Всього найкращого вам. Бережіть себе.